Друзі, всім привіт! Мене звати Настя, я дипломований викладач з хатха-йоги. І сьогодні я для вас проведу коротку практику силової йоги на все тіло. Тому приймаємо комфортне положення сидячи, долоні фіксуємо на стегнах відкриті догори, закриваємо очі. І тут просто сидимо, нічого не робимо поки. Збираємо всю увагу всередині себе, тіло розслаблене. Зверніть увагу на те, як ви зараз себе почуваєте, і зафіксуйте цей стан. Дихання спокійне. І далі витягуємося вверх за маківкою, вирівнюємо наш хребет і починаємо дихати під мій рахунок. Дихаємо носом. Вдих, видих, не поспішаємо. Вдих, видих. І ще один вдих. І видих. Вдих, відкриваємо плавно очі. Видих, долоні в замок, потягнули руки вверх і назад. Тут один вдих, грудний відділ штовхаємо вперед. Видих. Вдих, втягуємо ребра всередину. Видих, нахил вліво. Ліву руку фіксуємо на підлозі, правою тягнемось в сторону. Вдих, тут один. Розкриваємо грудний відділ, тягнемось ним вперед і вверх, видих. Вдих, вернулись до центру. Видих, нахил вправо. Тут один вдих. Видих. Вдих, вернулись до центру. І видих, скрутка вправо. Погляд через праве плече, дихаємо тут вдих. Видих.
Вдих, вертаємось до центру. Видих, скрутка вліво. Погляд через ліве плече. Тут вдих, видих. Вдих, вертаємось до центру. Видих, потягнулися руками вперед. І приймаємо позицію стола. Дихання вільне. Відбудовуємось, долоні під плечовими суглобами. Маківкою потягнулись вперед. Робимо довидих через ніс, вдих. Прогинаємось в спині маківкою, тягнемось наверх. А видих, сильно округляємо спину, лобом потягнулись до живота. Вдих, маківкою догори, грудний відділ вперед штовхаємо. Видих, округлили спину, виштовхуємо поперек наверх. І ще один вдих. І видих. Додаємо круговий оберт, вдих, малюємо корпусом коло. Видих, округляємо спину. Вдих, прогинаємось в спині, продовжуємо малювати коло. Видих, вдих і видих. І вдих в іншу сторону. Видих, вдих, видих. І ще один вдих. І видих. Вдих, приймаємо нейтральне положення стола. Видих, відштовхуємось ногами від підлоги, таз піднімаємо наверх. Вдих, фіксуємо стопи на ширині плеч, потягнулися руками вперед. Видих, опустили голову, плечі вниз по спині. Тут вдих, грудний відділ штовхаємо вперед, коліна можуть бути підзігнуті. Видих. Вдих, сильніше руками вперед, тянемося тазом вверх. Видих. І ще один вдих. І видих. Вдих. Винирюємо маківкою вперед, долоні під плечовими суглобами. Видих, опускаємо таз назад, паралельно підлозі. Вдих, долоні на коліна, витягуємось вперед за маківкою, спина рівна. Видих, заносимо долоні через сторони вперед за голову, долонь дивиться на долонь. Тут дихаємо вдих, фіксація. Коліна всередину не завалюються, видих. Руки повище.
Вдих, видих. Спина рівна. Вдих останній. І видих. Добре. Вдих, потягнулися руками вперед. Ногами відшагуємо назад верхній упор, таз підкручений на себе. Видих, підзгинаємо коліна і потягнулися тазом наверх. Вдих, почергово згинаємо коліна. Видих, перешагуємо з однієї ноги на іншу. Вдих, спина рівна, не округляється, плечі вниз по спині. Видих. І ще один вдих. І видих. Вдих, фіксуємо стопи разом, коліна можуть бути підзігнуті. Видих, піднімаємо праву стопу наверх, стопа на себе натягнута, таз закритий. Видих, округляємо спину і заносимо верхню ногу вперед, широкий крок. Вдих, потягнулися грудним відділом вперед, таз провалився донизу, маківкою наверх тягнемось. Видих, піднімаємо таз наверх, передня стопа на себе тягнеться. Вдих, динаміка. Грудний відділ вперед, маківка наверх тягнеться. Видих, таз доверху. Голова опущена. Вдих, вперед корпус. Видих, таз назад. Зафіксувались тут вдих, видих, вдих. Коліно може бути трохи підзігнуте, видих. І останній вдих, видих. Вдих, подаємося корпусом вперед, передня нога в дев'яносто градусів. Видих, фіксуємо задню п'ятку на підлозі, а праве передпліччя на стегні над коліном. Вдих, потягнулися лівим ліктем наверх, розкриваємо грудний відділ. Видих, заносимо руку за голову, долонь дивиться в підлогу. Тут дихаємо вдих, погляд вниз. Видих, то може ставимо долонь на підлогу. Вдих. Розкриваємо грудний відділ. Видих, коліно всередину не завалюється. Останній вдих. І видих.
Вдих, долоні по обидві сторони від стопи. Видих, стопою потягнулись в небо. Вдих, стопи разом. І спокійний видих, собака мордою вниз. Вдих, піднімаємо ліву стопу вверх, стопа натягнута на себе, таз закритий. Видих, округляємо спину і заносимо ліву ногу вперед в широкий крок. Вдих, потягнулись грудним відділом вперед, а маківкою наверх, таз провалився вниз. Видих, піднімаємо таз наверх, стопа передньої ноги на себе. Вдих, динаміка, корпус вперед. Заносимо. Видих, таз назад і вверх. Вдих, видих. І ще один вдих. І видих. Зафіксувались тут, дихаємо вдих, видих, вдих, видих. І останній вдих. І видих. Вдих. Подаємось корпусом вперед, фіксуємо п'ятку задньої ноги на килимку. Видих, фіксуємо ліве передпліччя над коліном. Вдих, потягнулися правим ліктем вверх, розкриваємо грудний відділ. Видих, заносимо долонь за голову, долонь дивиться в підлогу, тут дихаємо вдих. Видих, то може ставимо долонь на підлогу. Вдих, коліно всередину не завалюється. Видих, штовхаємо грудний відділ вверх. Вдих останній. Видих. Вдих, долоні по обидві сторони від стопи. Видих, замахнулись ногою вверх в небо. Вдих, стопи разом, собака мордою вниз. І спокійний видих. Вдих, підшагуємо до середини килимка. Видих, опускаємо таз на килимок. Вдих, витягуємось руками вперед, долонь дивиться на долонь. Видих, замахнулись ногами і затримали їх в повітрі, стопи на себе, дихаємо тут вдих. Грудний відділ штовхаємо вперед, маківкою наверх. Видих, плечі вниз по спині. Вдих, видих. І останній вдих. І видих.
Вдих, стопи біля корпусу, потягнулись руками вперед. Видих, імпульс долонь до підлоги. Вдих, відшагнули назад, верхній упор. Видих, віджимання на підлогу, на живіт. Стопи від себе. Вдих, долоні під плечовими суглобами, витягуємо живіт, голова опущена. Видих, піднімаємо руки назад і стопи доверху. Вдих, опускаємо стопи, коліна на підлогу і лоб. Вдих, піднімаємо лоб вверх, долоні і стопи вверх. Вдих, опустились донизу. Видих, піднялись догори. Вдих останній, опустились донизу. І видих, підняли все догори. Фіксація, вдих. Видих. Вдих, руки повище, стопи повище. Видих. І ще один вдих. І видих. Вдих, опускаємо все на підлогу, долоні біля корпусу. Видих, віджимаємося вверх, таз на п'яти. Переходимо в позицію дитини. Компенсація, вдих, видих, вдих, видих. І ще один вдих. І плавний видих. Вдих, скругленою спиною плавно підіймаємось наверх. Видих, потягнулися вверх за маківкою. Вдих, доло... коліна фіксуємо по сторонам. Видих, плечі спускаємо вниз по спині. Вдих, піднімаємо долоні через сторони наверх. Витягуємось вверх за маківкою. Видих, скрутка вправо. Тут один вдих, видих. Вдих, вертаємось до центру, долоні через сторони наверх. Видих, скрутка вліво. Погляд через ліве плече. Тут один вдих, видих. Вдих, закручуємось до центру, приймаємо комфортне положення сидячи.
Видих, долоні фіксуємо на стегнах, долоні відкриті догори, закриваємо очі і дихаємо тут вдих. Видих, витягуємося вверх за маківкою. Вдих. Видих. І останній вдих. І видих. Дихання вільне. І тут невеличка медитативна пауза. Спостерігаємо за нашим станом, як він змінився після практики. Далі розтираємо долоні між собою до відчуття тепла між ними. Прикладаємо долоні до очей, ледве торкаючись їх. І плавно під долоньми відкриваємо очі. Забираємо долоні донизу і закінчуємо практику вдячністю. Долоні складаємо разом перед грудним відділом. Подумки дякуємо. Практика завершена. Я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні були зі мною. Пишіть, як ви себе почуваєтесь в коментарях. І якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мене, будь ласка, лайком, коментарем. А якщо ви ще досі не підписані, підписуйтесь. І якщо ви хочете регулярно займатися силовою йогою, запрошую вас в свій онлайн йога-клуб. Там у нас ще більше класних, ефективних практик, моя підтримка і зворотній зв'язок, і чат з однодумцями. Тому welcome! Буду з вами прощатись. Всім гарного дня. Пока!